У Лозовій Державна міграційна служба відновила свою роботу. Тепер так званий паспортний стіл працюватиме з понеділка по п'ятницю з 9 до 15 години. А спеціалісти зможуть допомогти з оформленням першого паспорту підліткам, обміном паспорту книжечки на ID-картку, вклеїти фото, оформити паспорт громадянина України та ID-картки для виїзду за кордон. Вчора, 10 жовтня, колектив привітали з відновленням роботи.
Основне завдання керівник вже отримав – документувати осіб, а дітей, по-перше, дітей, в яких немає документів. По-друге, це вже документувати людей, яким необхідно отримати документи, які були втрачені або пошкоджені внаслідок російської агресії. Тому ми працюємо. Я маю надію, що ви за вашою підтримки відділ буде працювати краще, проблемних питань не буде і все буде добре.
Перший заступник міського голови Олександр Житков привітав колектив Державної міграційної служби та зазначив, цього у Лозівській громаді чекали з нетерпінням.
Громада найбільша в області, 90 тисяч, і дуже потребувала такого відкриття нашого вашого відділу.
Керівники домовилися плідно співпрацювати, щоб жителі громади та всі, хто звернуться до Лозівського відділу Державної міграційної служби, отримували послугу максимально швидко та якісно.